Друзі, вітаю! Готую сьогодні прості котлети в смачному соусі. Приготуйте до них будь-який гарнір та смачний обід чи вечеря готові. Приєднуйтесь, приготуємо разом. А тим часом я запрошую вас підписатись на канал, у мене тут багато простих та смачних рецептів. Починаю готувати. До фаршу я додаю сіль, сушений часник, мелений чорний перець та лавровий лист. Натираю цибулю та картоплю. Додаю яйце та гарно все вимішую. Формую котлети та обсмажую їх з обох сторін. До котлет я роблю таку заливку. До неї входить сметана, кетчуп або томатний соус, борошно та вода. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Переливаю заливку до котлет та буду проварювати їх на повільному вогні хвилин 15-20. Ось і все. Смачного!